Сьогодні у нас поганий сир. Це психологічний фільм жахів. Чому фільм це гра? Станьте крихітною мишею, яка проводить вихідні вдома з нездоровим татом, поки мама відсутній. Зробіть тата щасливим! Я, звісно, не тато, але ви вже робите мене щасливим. Жодного разу за своє життя я не була в одній кімнаті зі своїм батьком. Хіба що в той момент, поки я ще була в його яйцях. Я ще подумала про те, що, ну, якщо влагалище вважати кімнатою, то я навіть декілька разів, мабуть, була з батьком в одній кімнаті. Якесь дуже глибоке дитинство. Ого, ого, все, піздець? No way! Це на Unreal Engine? Ми тут, двері не відчиняються. I'm little mouse.
My toothy Pampalampoon.
Мій зубний сиропчик, пампу лампунь.
Parent.
Ми гралися фігурками, чудова сім'я.
Wonderful family.
Будь ласка, не довіряй папусі.
Mumsy. P.S. Please don't.
Папузі.
What a beautiful day.
What the fuck is this?
Я пам'ятаю, батьки попросили мене.
My parents asked fries from the kitchen.
Принести з кухні картоплю фрі.
I wish I could whistle someday.
Я б хотів, щоб колись я міг свистіти. Миш робить ось так, і він шипіявить. Hello!
Doesn't like birds.
Здається, досить симпатичною.
Fight the monster, become worse.
Я не знаю, чому мама каже не довіряти.
We can't drink. We can't drink anymore. О боже, воно задихається.
Huh? Cook, shoot, fun.
Ага. Що це за нескінченний рушій? Щось запрацювало. Багато чого запрацювало. Вчимось готувати картоплю фрі. Десь так приблизно кожного дня в Макдональдсі готують картоплю. О, пішло, пішло діло. О, так. Все, я зробив. В мене сьомий дан по смаженню картоплі. Сьомий дан. Well done. Тут все працює на картоплі. Чому? Це ж вони, пацюки.
Ой, бо ми були недостатньо солоними.
Mouse to the rescue.
Супермен поспішає на допомогу.
Хаває.
Мені потрібна сіль. Без солі буде погано. Батя не зможе обдовбатися солями.
He is coming!
Він іде! Матуся брехуха згори у вогні.
Calm your nerves.
Заспокой нерви, не соромся і приходь до мене.
Протистояння демону. Як я можу протистояти демону? Гінаху демон! What are you doing?
Мені потрібно попісяти.
Time to start the engine and wake up.
Пливи, маленький, пливи! Біситься. Час прокинутись. Модняві килими у них. Іоу, це у них в туалеті так? Це мої ненароджені брати чи що? Я обережно. Я зрос. Я не хочу уявляти. Бать. Бать, іди спи. Тобі на роботу потім. Ну нащо ти? Ой-ой-ой, давай без цього. Я сподіваюсь, це не член батька, який запханий. Є у мене підозри, що в цій родині мене не люблять. I don't see anything! Binding Isaac чи що?
Salt, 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 straw, straw.
Не говори зі мною, це не має сенсу.
Хороша сім'я не говорить про свої проблеми. Відчуваю я запах щура. Ні, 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 ні! Ти начебто багато робиш, але ти не існуєш для мене. Мені погано. Мені похуй на твої слова, на твої проблеми, на тебе. Не чую. Я не бачу твоїх досягнень, не бачу тебе, мені байдуже. Сиди тихо, мовчи, нічого не кажи, бо будеш ротом говорити, будеш піздов отримувати. Мене таке завжди бісило, тому я розказувала всю хуйню, яка <laughs> відбувалась вдома.
Я не пам'ятаю цієї частини будинку, але вона здається такою знайомою.
Мізки, корова, меч. Я піду за мечем.
Я почуваю себе сильнішим з таким мечем, як цей.
Це плавлений сир?
Ooh.
Чуєш, блядь? Давай без цих приколів, хрінь. Біла жижа прям в обличчя летить. Жах життєво. Це не я! Я не такий! Це не я! А? Тихий.
Це як я, але досі такий сумний. Тепер я почуваюсь, наче це дійсно я.
Weird. I don't feel like bad cheese anymore.
Дивно, я більше не відчуваю себе поганим сиром.
Toothsome.
Смачний. Я не думаю, що я пройшла гру. Може, почати наново треба? Пряма трансляція в стімі триває 76 годин. Ну, <laughs> таке продовження є.
Momsy, where are you?
Матуся, де? А ти де ти?
Мама! Стрибає і пукає. Не?
Самотня!
Схоже, Зак Снайдер пробігся по грі. Викупай, третя картина Мементо Морі. Тупий павук. В'єбу. Якийсь симулятор прибирання, а не гра. Мені в дитинстві казали прибери, а я казала ні. Мені казали, що мене накажуть, а я казала, да я на вулицю йду. Батіно пиво чисто витягнуть все. Ні, а ніхер бухать. А ну іди сюди, сука. Ляп, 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 ляп. Це той найбільший павук, якого треба ляпнуть. Ти заходиш, а він отакий. Забруднення, двері зачинені, відійдіть у безпечне місце. Ого, батіни шкарпетки настільки забруднені.
Are you sad?
Тато і мама п'ють алкоголь тоді, коли їм сумно. Дитина сприймає пляшку, типу, тобі сумно? Значить, треба бахнуть. Чому у баті завжди повинні смердіти шкарпетки? Мене батька не було, тому я не шарю. Та бать, та мені, ну, я ж тихо граю. Пограти мені не дав. У мене катка там така була, а ти говно прийшов і все засрав. Ти що, бать, ахуєл? Де я тобі буду шукати пігулки? Ти неадекватний дід.
Bugger off!
Від'єбеш.
Go, go, go!
I'm tired.
Мені треба прилягти, я втомився. Неймовірно, what the fuck. Знову? Одне й те саме? Так в тебе гра з цього почалась. Глюк, певно, був, так що ти вже пройшла по Снайдеровськи. Просто Снайдер біг і зачепився. Та-та.
This cow.
Не відповідати на дзвонки цієї корови. Га, у неї форма корови через те, що батько її коровою називає.
Don't touch the telephone.
Ця гра — це якийсь гештальт автора, я не знаю. Схоже на ваджайну. Ну, це неповноцінна гра. От така гра. Не страшно, не ясно. Я здивована. <laughs> Що?